Вітаємо всіх на нашому каналі. Сьогодні у нас автомобіль Lada Kalina. І проблемка така. Чоловік поміняв, замінив уже і термостат на новий, і радіатор, як ми бачимо, новий, абсолютно новий. І проблема залишається, яка була і до заміни. Гріється автомобіль і потрошку уходить антифриз. Ну, тобто, зі слів власника, можемо, так сказати, попередньо встановити причину, але не точно, це десь негерметична система, є потьок, із-за цього термостат нормально не може відкритись, немає тиску, і радіатор передній зовсім холодний. Ну, тобто він не працює, не відкривається по великому колу. Зараз ми під'єднаємось до системи охолодження апаратом і дамо тиск і проведемо діагностику, що з системою. Поїхали. Підключились до системи, <clears throat> дали дві атмосфери тиску і через пружину гріє машину і апарат. Приблизно на 80 градусів відкрився термостат. Термостат спрацював, тобто термостат замінений, новий, і він дійсно робочий. Спочатку було викинуло не дуже багато бруду, але все ж таки він є. Зараз спробую показати. Бачите, да?
Наверно, вам не будемо заливати.
Видно.
Зальємо воду.
Бруд є.
Я вже теж думав, що залити.
Ось. Термостат робочий. Працює в дві сторони, нагрівся. Підтікань не видно. В системі не видно ніяких підтікань. Продовжуємо далі тести. Промучившись трохи з цим автомобілем, погуглили і знайшли таку цікаву інформацію, що саме в Ладах Калінах проблема із температурою, високою температурою двигуна дуже-дуже часто. Це як вроді як пороблено в машині. Люди міняють термостати, міняють помпи, міняють передні радіатори, деякі міняють прокладку головки, бо кажуть, був пробой прокладки і вроді як гази йшли, і вроді як змінилось. А деякі, замінивши все оце, є навіть такі відео на Ютубі, все рівно температура продовжує лізти туди в красну зону 120-110 градусів і більше. І Що ми в цьому випадку, як вирішили діагностувати? Значить, полізли в салон, підняли коврика, підлізли до радіатора пічки і виявили навіть просто звичайним дотиком руки, що тут є маслянисті п'ятна, тобто десь щось буває, потікає пічка. Якщо пічка підтікає, то це приводить до того, що вивід такий, що негерметична система, і тим самим підвоздушування йде. І це сказується на всій системі охолодження, і передній радіатор навіть не прогрівався. Ми вирішили тимчасово для перевірки цієї гіпотези ми відключили радіатор пічки з підкапотного пространства і просто закольцювали без підключення радіатору пічки. Ну, тобто зараз вентилятор виключиться, отам стоїть внизу пічка, і ми просто закольцювали, відкинули його. Відкинули, поставили все назад, з'єднали, завели машину і були дуже приємно здивовані. Наша здогадка виявилася вірною. Поглянемо. Зараз власник сказав так, що говорю, скільки у вас років машини? Він каже, 16 років володію. А коли ця проблема вас затронула? Десь півроку назад. Кажу, а як до цього було? Яка температура була у вас на приборці? Він каже, все рівно, завжди в районі 95, 94, 93 градуси. В цьому режимі близько 95 і більше ніколи не росла. Ну, як він приїхав до нас, ми протестували навіть на нашому апараті. Думали, може помпа не качає. Качнули нашим апаратом, все рівно температура лізе отуди до красної зони. Тобто 110 і далі уходить, аж починає пищати приборка. Зараз відкинули радіатор пічки, який воздушив і не давав нормально системі працювати. І маємо таку ситуацію. Стоїть собі нормально, машина робить, доходить ось 92-93 градуси, 94, спрацьовує вентилятор, зараз спрацював, скидує температуру і постійно знаходиться в цій зоні. Стрілка нікуди далі не росте. Тобто зараз працює повністю в штатному режимі, як було до цього, як і раніше, як і повинно працювати. Виходить, що радіатор пічки має тріщинки якісь там уже, дірки і його під заміну. Зараз ми відпустимо людину, щоб він протестував машину з заглушеним радіатором пічки, відкинутим, і чекаємо його на заміну цього радіатора. Замінимо радіатор, і все буде працювати чітко. Погляньте, зараз проблеми повністю ніякої немає. 90, 92, 93. В цьому режимі працює автомобіль. Триває друга частина, у нас знову Lada Kalina. І в першій частині ми діагностували проблему, відпустили людину, відключили радіатор пічки. Нагадую, що машина перегрівалась, лізе температуру в красну зону. Відключили радіатор пічки, бо він протікає. Тим самим, що він протікає, він розгерметизовує систему охолодження, туди посправляє повітря і завоздушує систему. Передній радіатор холодний становиться, не працює нормальна система. Зараз приїхав знов чоловік до нас, ми вже тепер міняємо радіатор пічки на новий. От новий оригінальний радіатор пічки. Зараз проводимо, намагаємось його замінити без зйому торпеди. Тобто трохи помучитись, треба зняти дві педалі, ну там кое-що розібрати, що то, блін, підрізати, і повинен вийти. От таким образом ми витягуємо радіатор. Трубки ці відрізані, відрізаються. В новому радіаторі, щоб його поставити, треба теж відрізати на певну довжину трубочки ці і переробити трошки його, щоб його туди поставити. Не забуваємо обов'язково проклеїти поролончиком по кругу, бо буде сифонить. Все ставимо на місце. Завершили ми всі роботи по цій машині. Антифриз, як бачимо, чистенький, зелений, все чітко, працює. Радіатор пічки новий. Радіатор валить будь здоров. На холостом спускається до 60 градусів, на оборотах валить 70. 70 градусів видає новий радіатор пічки. Температура мотора двигуна все в порядку, нічого не лізе, хазяїн задоволений. Зараз поглянемо на панель приборів. Панель приборів, як ми бачимо, 92 градуси в такому пределі. Якщо дуже-дуже газувати, стояти на місці і обороти держати, підскочить до 94, там спрацює вентилятор і без газування на місці просто все робить в штатному режимі. 92 градуси.
Нагадую, що ми знаходимося в місті Бориспіль, займаємось системами охолодження, радіаторами пічок. Якщо у вас є проблеми, перегрівається автомобіль, попало масло в антифриз, треба промити систему, прочистити, діагностувати, також промити радіатор пічки буде найближчим часом при похолоданні актуально. Звертайтесь до нас. Під відео будуть всі наші контакти. Ми є у всіх мережах, в соцсетях, на Ютубі, на Фейсбуці. Ну, дякую всім за перегляд. Всього найкращого. Слава Україні! Слава Збройним силам України!